Мої вітання від мого каналу моїм друзям. Так, саме друзям, тому що саме ви мене підтримуєте, підштовхуєте, іноді надихаєте. І я вам дуже вдячна. І сьогодні поминальна субота. І не дивлячись на те, що були ознаки про те, щоб сісти, помолитися, поминути своїх предків, ті, хто вже не з нами в цьому житті. І зустріла людину, яка ще порпається в минулому, ворушить минуле, і ми розговорились. І я зрозуміла, що іноді треба поговорити про наших предків. Вони завжди нам хочуть щось передати. Якщо не завжди, то принаймні допомогти точно. І ми маємо сьогодні почути. І сьогодні я хочу бути тою людиною, яка, якщо вже так пішло, то, ну, скажімо, по-іншому кажучи, мені був знак, про який говорилося, що саме в цей день варто поговорити про ушедших з нами, не перебувавших на даний момент. Отже, перша позиція сонечко, друга позиція дельфінчик, і ми з вами розпочнемо з оракула. Давайте глянемо, що нам говорить оракул для сонечка. Немає назв карт, я зробила спеціально поближче екран, для того, щоб можна було вгледіти деякі карти. І справді для першого варіанта мова йде про те, що поверх всієї мішури, яка існує зараз в вашому житті, якщо ви зосередитесь на собі, ви можете почути, побачити, відкрити творчий потенціал і навіть побачити помилки, які були зроблені. Хоча помилками це назвати важко, досвід, який був пережитий вашими предками, і який ще відкликається саме в вашому житті. І справді це крутяшно, тому що ви самі можете це робити без допомоги іншої людини, да? Просто налаштуватися. Ви можете взяти річ, яка належала цій людині. Да? В більшості, я наскільки бачу, це прикраси, але є і безліч інших речей, які нагадують вам про буття цих людей з вами, то тим не менше ви просто можете самі побачити це послання для себе і відзнайти для себе там ключик. Також говорять карти, прям не встигаю вам передати. Також, друзі, встигнути зробити те необхідне, що і <clears throat> духи вам навіть показують шлях про те, що, по-перше, часу мало, а по-друге, багато що, від чого ми вже відчищаємося, та тим не менше ми зобов'язані щось зробити. Що ми зараз з вами більш детальніше розберемо, можливо, нам покажуть більш, більш ярче. І <clears throat> знову ж таки, чомусь мені хочеться сказати, що ми живемо в матриці, проживаємо ті самі сценарії. <clears throat> Перепрошую. І у вас настав той момент, коли ви можете от взяти і зловити те, що упустила та людина, яка вам передає. Десь є щось упущене в її житті, і вони вам натякають на те, що саме ти можеш змінити. Дуже цікаво. Думала зразу на два викладу, але, напевно, буду викладати на одного. Спочатку на першу позицію, дельфінчик може постояти, помедитувати, а ми все ж таки з вами розберемося, про що нам натякає оракул. Давайте подивимося, яка ситуація зараз у вас. Чому до вас звернулися саме предки? Ну, тут, дивіться, є, перекладати більше на себе, є відношення до, можливо, до вашого чоловіка, але в більшості я бачу ваше відношення до чоловіків, яке проявляється через предка чоловіка. І у вас не вистачає, вони трохи духи, які передають вам, вони трохи ніби розстроєні через те, що ви не можете налагодити контакт. Ну, зрозуміло, що це заважає і для подружнього життя, це заважає і для конекта із чоловіками в суспільстві, да, в соціальному житті. І вам ось тут, ну, така підказочка для вас, да? Давайте подивимося, що ще. Так, перешкоди є, ви не навчилися бачити, як вам сказати, були ситуації з минулого, там, де ви, можливо, були ще дитиною, і ви не побачили для себе певний зразок, який ви зараз усвідомлюєте, зразок поведінки з чоловіками, з батьком, з дідом і так далі. Ви не побачили цей зразок ідеальний, і тепер, в теперішньому житті, ви перекладаєте його на сьогодення. І бувають нестиковочки.
Хоча ви чітко прагнете, хочете дійти до тієї точки. Цікаво, повернувся такий. Ну, це предки, вони вміють. Так, і вам... І вони говорять про те, що варто ось це зрозуміти і зробити вибір саме в ту реальність, яку вони вас очікують. Давайте побачимо, що, можливо, щось мені хочеться сказати, що було в минулому. Да? Були певні відносини, були кохання, зітхання, і все це зруйнувалося. Ну, ось, в принципі, це і є причиною, чому вони до вас звернулися, тому що є деякий дисбаланс, який то уходять чоловіки, то там з вами не доживають. Давайте побачимо, чого ви не бачите. Чого ви не бачите? Була певна зрада по відношенню до вас, і ви, я ще раз говорю, створили певний сценарій, в якому ви говорили, що тепер так не буде, я не пускаю боль у своє життя. Хоча то був момент просто, в якому... Що то за момент? Він був досить справедливий. І давайте я візьму оракульну карту, щоб мені було, можливо, мені покажуть картинку, що то за момент, тому що дуже цікаво. Угу. Був момент, який для вас був незрозумілий, і, можливо, ви себе згадуєте, хлопці і дівчата, ви себе почували досить кумедно, досить з вас, можливо, сміялися, і ви вділи певну маску. І тепер прийшов час цю маску відкривати. На той момент людина мала так поступити, тому що... Чому? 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 Тому що вона просто вважала, що це, можливо, бажала самовизначитись, можливо, через те, що вона вважала, що це в порядку речей, що тут нічого такого немає, що навпаки це поєднує, об'єднує. І от він вважає, що от саме так треба. І, можливо, вас вважали лялькою в чиїсь руках. І ось цей образ, для нього це було лялька, да, як ніжна лялька, як просто там принцесочка якась, і отак з вами повелися. А ви одягли... От мені дуже часто це нагадує, коли дівчина ходить повністю в пірсингі, да, там близько 2 кг пірсингу. От ви зараз нагадуєте саме такою. Тобто немає такого прийняття чоловічої іпостасі, тому що це була закладка, що, можливо, навіть і в минулих життях. Да? Тут така річ вже.
Ось, і тому вам треба в цьому все ж таки зараз тут виправляти цю ситуацію. Ну що ж, давайте <laughs> з'ясуємо тепер, що. Давайте візьмемо три поради. Ну, дуже просто радити, якщо чесно, я вам скажу, але ви звикли діяти. От тут немає, знаєте, довіри до чоловіка, тому для того, щоб навіть чогось добитися від чоловіка, вам приходиться прийти на хитрощі. Але тепер, якась дивна порада, якщо чесно, знаєте чим? Тим, що тепер вам просять зробити по-новому, але... Да, спробуйте чоловіків просити як татка. От як би ви попросили, як маленька дитина, як би ви попросили, без хитрощів. Чоловіки, мабуть, щитують, не мабуть, а як і звичайні люди, вони щитують, і тому йде на... І вам при цьому треба перебороти саму себе. Да? Я не говорю, наприклад, зараз говорити жартами, тому що коли до вас говорили жартами, зігралась несприятлива, да, дівчинка в пірсингі, коли були жартами з вами. І вам вважалося, що ви маєте самовизначитись, і вам прийшлося в житті доводити щось, доводити про себе, яка ви най-най-най. А в даному випадку ви маєте от реально попросити, як маленька дівчинка, попросити будь-якого чоловіка. Спробуйте. Це дуже класна штука. Я практикувала навіть на тому, щоб відчинити двері. Щоправда, в мене була поломана рука, і мені це давалося легше. Та? Ну, я вирішила так. І справді, якщо ви попросите як маленька дівчинка, вам більше повірять, ви побачите, як до вас відносяться, це буде зовсім, от зовсім по-іншому. Ви будете розуміти, що ви як жінка маєте на це право. Оце класнюче. Давайте другу пораду. Не вистачає вже маленького цього стола. Ось тут я би сказала, що більше говорять про те, що в своєму житті ви трохи забули. Про знаєте, про що зараз скажу? Так, ви сонечко, так, ви жінка, яка все контролює, в якої все під контролем, вона більш-менш тримає баланс, і ви так і думаєте, що ви така є. Але насправді вам треба не на це звертати увагу, а йти в подорож, яке називається життя. Якщо вам щось не дається, наприклад, То просто припинити звертати на це увагу. Я не можу підійти до огірка і сказати: давай вже, давай мені свій плод. Я не можу підійти до дерева і сказати: ну що ж, давай мені вже яблучко. Я не можу там ще щось, ми можемо придумати далі. Да? І тому тут говорять про те, що давай-но засяй щастям, засяй щастям. І що буде тоді? Ну, тоді, по-перше, ви пройдете певну трансформацію, десь таки, бачите, продовжується тема першої поради. Вот тут будуть... Ого, отлично. Тут буде якийсь ну, вот, хорошо, як вообще даже не хочеться. Ой, ну вообще здорово. Дивіться, є різниця між королевою Пентаклі, яку ви себе уявляєте. Вона трохи зажата, вона занадто зобов'язана всіма проблемами, всіма, ну, зобов'язана певними своїми задачами. Але є той період, який ви маєте перейти від королеви Пентаклі, перейти до імператриці. І що важливо, імператриця дихає на повне життя. Вона, уявіть собі королеву, яка рухається, вона шершиться платі, вона розвивається, і вона похитує своїми стегнами для того, щоб це було красиво, щоб вирувало це разом з сукнею, вирує енергія навколо жінки. Ви зараз більш суха. І для того, щоб вам перетворитися на імператрицю, треба зовсім, в принципі, небагато, а відчути себе сонечком, яке гаряче, сяє і хоче віддавати. Ну, відчуваєте, там, де королева Пентакля є зобов'язання, контроль, в неї все чітко, в неї все дебіт-кредит. І тут ви перетворюєтесь на живе створіння. На живе створіння. І відмовляючись від певної гонки, яка буде відбуватися в вашому житті, ви будете прагнути до неї, щоправда, тому що королева Пентаклі буде межувати із королевою енергійною жезловою, і ще, можливо, з чимось. Але ви відходите від цього і будете відчувати те, що ви є жінка. І там богиня Лада надала вам всі можливості бути в ладу з собою, бути в ладу з світом і бути творящому, да, створюючою, творчою і при тому сидіти натхненою, коли сідає сонечко. Ось так програвся перший варіант. І <laughs> ну, давайте вже третю пораду, хоча ну, багато сказано. Створюйте Угу, про що це? Давайте я подивлюсь. Тут більше йде про прийняття, тема чоловіків не закрилась абсолютно. І йде більше про прийняття, коли оця ваша позиція «я сам, я сам, я сам», вона перетворюється в прийняття і якось, ви знаєте, навіть вам може зустрітись чоловік, на якому ви можете або попрактикуватись, ну, спробувати, бо дуже вже я так конструктивненько, да? Але просто відключити все, що було раніше, і спробувати зруйнувати той світ, який ви собі побудували, в якому є якісь певні образи. Просто зустріти чоловіка як людину, як людину, і дозволити йому бути всяким. Але просто не включати емоції, а просто подивитися як на, знаєте, на архетип. Ну, навіть ні, навіть не так. А просто відключити емоції, просто вивчати його як людину. І ви побачите, що всі ми різні, всі ми... Ну, я наскільки розумію, що ви трохи не так сприймаєте, ви їх класифікуєте, ви їх там ще щось, да, архетипуєте. А тут вас просять просто відключити емоціоналку, ну, відключити оці почуття різні, да, подобається, не подобається, а просто вивчати людину і от просто сприйняти те, що вона прийшла до вас, чомусь вона прийшла до вас, і от сприймати, бути в одному просторі з цією людиною і подивитися, як воно відіграється. І мені цікаво, який буде кінцевий результат цього всього. Тут ще буде цілий процес, але ви зрозумієте, принаймні зрозумієте краще себе, якраз музика така <laughs> розпочалась, ви краще зрозумієте себе через призму того, що які тараканчики сиділи в самих вас і що крутило вас при побудові відносин із чоловіками. Ось так, перший варіант. Чекаю ваших коментарів, тому що, ну, розклад досить цікавий, я навіть думати не думала, що ваші предки от саме на це звернуть увагу. Ну що ж, другий варіант, переходимо до вас, побачимо, що вам хочуть передати ваші предки. І спочатку розпочнемо на оракулі. Ті, хто вибрав другий варіант.
Тут скоріше підкорення світу і дарування в світ себе. Але дарування в світ себе, своїх знань, своє призначення, взрощення своїх проєктів, своїх ідей. Дуже цікаво. Йде з вашої думки марнування часу. Як ви вважаєте, що це накопичення знань? І при тому, що ну, в загальному предки говорять про те, що замість того, щоб діяти, щоб набиратися скоріше знань під час того, як ви йдете, да, ви йдете своїм шляхом, крокуючи, ви і набираєте знань, плекаєте своє предназначення. Ну, в принципі, знаєте, як призначення в своєму житті, воно може бути різним на кожному етапі життя. Ну, це інша взагалі тема для розмови. Тим не менше, ви втрачаєте час, маскуючись і поглиблюючись далі в якісь знання, які вже, в принципі, ну, вже аж за шиворот. Ну що ж, чудово, давайте побачимо, яке становище зараз у вас. Прям не знаю, які взяти карти, але все, знаю. Погнали ви, госпожа мечей, да? Так, навіть так. Ось. Угу. Ну що ж, тут справді ви маєте певну мету, така цілеспрямована мадам, яка підкорена місяцю, яка слухає місяць. До речі, сьогодні повнолуння, чудове таке, пов'язано з сонцестоянням. Тим не менше, і оця ваша стриманість від вашої хиті, і, в принципі, ви вже готові діяти. Але щось там, давайте подивимося, що нам ще скажуть, чому немає. Але це так далеко, це так, я так чекаю якогось поштовха до мене, а його немає, немає. Ось чому справа, перекликається з оракулом, значить, будемо діяти. Яка була передумова? Давайте, що там сталося? Так, дуже неприличний господин мечей. Угу. Люцифер і 4 дисків. Ну, тут диски, да, у них. Ну що ж, Не отримали те, що бажали, поділили світ на біле і чорне. Ну, напевно, ми всі так робимо, да? Міленіали всі так роблять. Це в зумерів якось все по-іншому. Поділили, не вистачило ресурсу, зробили день, зробили два, на третій почали здуватися тільки через те, що, ну-ка, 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 через те, що у вас було певне уявлення світу, що вас буде довго рухати, і вас буде це надихати, а ні, а так не вийшло. Ви бажали, що у вас буде повністю, ви працюєте і зразу получаєте зарплату, да? Ну, як в Радянському Союзі. <laughs> Ну, напевно, так не буде. Не в Радянському Союзі. І ви не отримали чітко поділ просто на те, що моє, на те, що не моє. І, ну, йде таке розчарування. Не розчарування, а скоріше стопор. Стопор, і треба його все ж таки пробивати. Давайте побачимо, як діяти на даний момент ви. Нам потрібні ці карти. Як діяти на даний момент ви. Чудово йде передача інформації, аби вона ще розпакувалась так, як слід. Да? Так, як каже. Як дієте ви? Угу. Ну от, ви почали діяти, у вас є певна реалізація, певне уявлення, як воно, от знаєте що, от тут мене трохи аж сколихнуло. Ви маєте певне уявлення, як воно має бути, а якщо так, як бути, не стикається з вашим, все, це вже неправильно. Ось так виходить. Ось так. І воно, я не можу сказати зразу щоразу, але скільки ви вже проходили, угу. І воно вас все одно вабить, і воно все одно вас закликає, і все одно воно вас притягує, а реалізувати це ви не можете. Ось так виходить, свічечка затухла. І виходить, що воно і не по кругу, і кожен раз інший сценарій, або той самий сценарій, і, або, знаєте, змінюється трохи по-іншому, все щоразу по-іншому, і ви вже ніби бачите кінцевий результат, а не такий. <laughs> Давайте, що ви не бачите. Да, кожен раз треба бути просто, знаєте, як кажуть, в потоці. Да, бути в потоці, однозначно бути в потоці, не обесцінювати свою роботу і не Не розчаровуватись так сильно, воно того не варто, тому що це просто, знаєте, як дитина біжить-біжить і не вистачає повітря, і от ось таке, ну і що, видихалась і пішла далі, ну нічого такого тут немає. І вас просять реально предки, починай діяти. Ну, опять господин мечей зі своїми жертвоприношеннями. Продовжуйте і рухатись, продовжуйтесь, ви обов'язково получите дивіденди, тільки в цей раз ви получите інші дивіденди. Давайте пораду для вас, тому що тут є, в принципі, йде повністю програма успіху, де ви маєте діяти, маєте пройти через всі ці сумніви, які у вас є, через всі ці перепони пройшли для того, щоб не повертатися. І в слідуючий раз, коли ви захочете залізти в калошу, ви вже будете знати, стоять, стоять, це вже я переживала і я більше переживати не буду. Друга порада. Ви досягнете певного стабільного стану, і при тому, що ви будете бачити, що це тільки ще один початок ще одного періоду, який вас може в дорозі догнати. І тоді ви вже перетворитесь не в людину, яка має на меті, от має просто, да, виплакати ось цей свій проект, ось це ось своє дитё. Да, видно там. А це вже буде жінка, яка, ну, жінка або людина, яка фундаментально, фундамент в неї вже є, а це буде з вогнем йти далі, знаєте, розвиватися більш широко, не то, що широко, ні, не так. А це повітря буде вже наповнене всіма ідеями, всіма обов'язками, всіма, от просто, я не можу підібрати слово, але ви ще таку себе просто не знаєте. І вона справді... Це буде, дивіться, на відміну від того, що королева Пентаклей, чи госпожа дисков, як тут красиво сказано, вона більш розраховує все. А ви будете жінкою, яка двіжушничає, вона тягне все це, і причому вона не тягне, а воно йде разом з нею, знаєте, цілий процес. Ось так. Вам навіть може бути трохи страшно, але ви будете таким чином пропрацьовуватись. І це є вже сьогодні, це вже є початком. Тому вас просять не зупинятися, не заглиблюватись в знання, а починати рухатись і не боятися ту, яка буде в майбутньому. Зараз у вас є тільки ідея, і ви йдете просто стрімко вперед. А тут вже буде двіжушнична така тема, там, де ви будете просто, по-перше, кайфувати від себе, від життя і від тої діяльності, якою ви займаєтесь. Дякую предкам. Класний, крутий розклад. Всім дякую. Дякую за ваші коментарі.
Ви мене надихаєте, і завдяки розкладам я стаю ще багатшою. <laughs> Дякую вам.